Хлоргенератор від виробника Intex – краще рішення для дезінфекції води вашого басейну. Хлоргенератор – це пристрій, який виробляє іони хлору. Для роботи хлоргенератора необхідною складовою є сіль – натрій хлор. Потрапляючи на титанові пластини, відбувається процес електролізу, в результаті якого виділяється вільний хлор. Дотримуйтеся всіх рекомендацій, які ви знайдете в інструкції, та прилад прослужить вам довгі роки. Встановлення обладнання. Місце для розміщення повинно бути рівним. Встановіть хлоргенератор на одній лінії після фільтруючого насоса. В першу чергу вода проходить очищення від бруду та після дезінфекцію. Підключення до мережі. Електрична розетка повинна бути в межах досяжності шнура живлення, але не ближче, ніж 2 метри від басейну. Не використовуйте подовжувач. Електрична розетка повинна мати заземлення. Використовуйте стабілізатор мережі або відсікач. Цифрова панель управління. Ввімкнення-вимкнення. Кнопка вмикання-вимикання живлення знаходиться на цифровій панелі управління. Не включайте хлоргенератор без фільтруючого насосу. Для цього запрограмуйте години роботи фільтруючого насосу з запасом до та після у 10-15 хвилин. Якщо насос не має таймера, ви повинні запускати та вимикати фільтр-насос вручну. Таймер. Таймер запустить автоматичну роботу хлоргенератора на задану кількість годин в один і той же час щодоби. На цифровій панелі виберіть потрібну кількість годин роботи таймеру та натисніть кнопку блокування. Зелене світло, система почала роботу. Готово. Кнопка блокування не була зафіксована. Система блокується автоматично через одну хвилину та почне роботу за попередніми налаштуваннями. Індикатор код 93 сповіщає про закінчення роботи по таймеру, та через 5 хвилин система перейде в режим енергозбереження. Наступного дня хлоргенератор повторить заданий режим. Увага! Відключення енергії зіб'є час запуску пристрою. Режим Boost. Функція посиленого режиму Boost – збільшення тривалості роботи пристрою у 8 разів, ніж запрограмовані години роботи. Наприклад, таймер встановлено на 2 години, це 16 годин у режимі Boost. Натисніть кнопку Boost, поки не загориться зелене світло і на дисплеї з'явиться цифра 80. Цикл почався. Кнопка Self-Clean – очищення електроду. Кнопка Self-Clean – це очищення титанового електроду, тобто пластини. Необхідний контроль та вчасне очищення. Пластина в ході своєї роботи накопичує кальцій та інші речовини. Це шкодить ефективності роботи та призводить до її пошкодження. Наслідок – потрібна заміна. Для старту роботи натисніть кнопку Self-Clean.
Доступні три варіанти циклу – 6, 10 та 14 годин роботи. Якщо система очищення не в змозі впоратися з накопиченням осаду, радимо провести очистку самостійно. Увага! Титанові електроди пластини потребують заміни раз в 1-2 роки, залежить від хімічного складу води. Наприклад, при використанні води зі скважини пластини можуть вийти з ладу за декілька тижнів. Сповіщення системи. Система оснащена автоматичним контролем, захистом. При мінімальних відхиленнях повідомляє вас про це. Код помилки з'явиться на панелі. В інструкції або ж на сайті Intex Pool у вкладці «Питання та відповіді» ви завжди зможете знайти відповідь та усунути відхилення. Сіль. Для роботи хлоргенератора необхідною складовою є сіль. Вирахуйте необхідну кількість з розрахунку 3 кг солі на 1 кубічний метр, тобто 1 тонну або 1000 літрів води. Необхідна чітка кількість солі у воді. На зайву або недостатню кількість вкаже прилад, з'явиться помилка 91 або 92. Висипаємо всю необхідну сіль по дну басейна. Не потрібно змішувати. Сіль розчиняється самостійно за 24 години. Відразу включіть фільтруючий насос, це пришвидшить її розчинення. Після 24 годин вмикаємо хлоргенератор. Увага! Не кладіть сіль до скімера. Кам'яна, таблетована чи йодована сіль, яку сіль обрати? Звичайна кам'яна кухонна сіль – це найпростіше рішення. Бруд, який може міститися в ній, відфільтрує фільтр-насос. Очищена таблетована сіль – єдиний мінус – це її вартість. Увага! Не використовуйте йодовану або жовту сіль. Скільки годин повинен працювати хлоргенератор? Необхідну кількість годин роботи щодо вашого басейну уточніть в інструкції. Важливо розуміти, ці розрахунки відносні, адже кількість годин роботи залежить від багатьох факторів, наприклад, складу та походження води, джерело, водопровід, криниця або скважина, та від зовнішніх умов, температури повітря, опади, кількість людей, що купаються та інше. Отже, кожен користувач визначає самостійно кількість годин роботи прилада. Єдиний помічник – це тести для аналізу води. Тести для аналізу води. Для максимальної ефективності роботи приладу необхідно контролювати два показники. Перший – рівень pH, тобто жорсткості води. Це в першу чергу мінімізує необхідну кількість хлору для дезінфекції. Другий – рівень хлору. При нестачі збільшуйте години роботи. Підключення. З'єднайте коротким шлангом фільтруючий насос з хлоргенератором. Фіксуємо гайками. Увага! Впуск води до фільтруючого насосу – це нижній отвір або хомут басейну, випуск – верхній. Схема підключення до шлангів з гайками. Стандарт 38 мм.
Схема підключення до шлангів без гайок. Стандарт 32 мм. Використовуйте перехідники. Компанія Intex Pool пропонує тільки оригінальні хлоргенератори виробництва Intex і Bestway. Наші консультанти допоможуть підібрати хлоргенератор, фільтр-насос та всю необхідну комплектацію, максимально відповідні до вашого басейну. Уважно доглядаючи, хлоргенератор Intex буде відмінно працювати та забезпечувати чисту воду в вашому басейні багато років.